День суботи став минати, люд з робіт своїх прибув, стала ніч, всі лягли спати, як у маківцях заснув. Всі звірі спали у барлогах, ще півень пісні не співав, як уже по всіх дорогах гук машин залунав. У Тернопільщині й Волині і по всій Галичині враз не бувало ще донині, даний був такий приказ. Щоби людей, відданих Богу, котрі хотять спокійно жить, їх вивести у дорогу, з рідним краєм розлучить. Прийшла акція на край, повстав злобний Каїн, стук-стук до дверей, виходи, хозяїн. Тому в серці тіснота, йдуть в хату агенти, ми провіримо паспорта й ваші документи. Всі хатнії підіймайтесь через якусь годину і з вещами собирайтесь, сідайте в машину. І хатнії у тій же хвилі почали вставати. О Боже наш милостивий, звідки що почати? Діточки стали ридати, кажуть, мамо й тату, де ж будемо ночувати, як полишем хату? Уже не будемо бавитися у своїм садочку, а десь певно волочитись по чужім куточку. Кожному є хата мила, як гніздо у птиці, тут поліно, тут солома і всякі дрібниці. І зібрались дітки в путь і кажуть до мами, в тайгу нас, мабуть, везуть дикими степами. Пролетіли враз ті хвилі, братство погрузилось, а чого взяти не вспіли, те все полишилось. Навантажені машини в подорож пустились, і розлучені родини сльозами залились. І підхоплених братів везуть звідусюди, ворог виконав свій гнів, бачить Бог і люди. То вивозять не злодіїв, не тих, що грабують, то вивозять свідків Божих, людей, що працюють, то везуть свідків Єгови, людей Богу вірних, про котрих йдуть усякі мови в людях непокірних, що вони не голосують, не йдуть воювати, з ними разом не курсують, нащо ж їх тримати. І повезли до вагону, чимдуж погружають, і нікого із загону з людей не впускають. І попхали, мов злодіїв, двері зачиняли, поставили конвоїрів, щоби вартували. І військові конвоїри людей вартували, конвоїри, мов ті звірі, на них поглядали. Люди в місті в цю неділю, як цей рух почули, дивитися на подію з усіх міст рухнули. Но їх труд увесь був надармо, їх не допускали. Було тяжко, було нудно, плакали й ридали. Їх стиснули, як у кулак, всіх потом обливає, ба й дихнути нема як, бо води немає. Хто хотів що передати, хліб, гроші чи сало, у вагони всі кидали, де тільки попало. Люд удалі був від ешелону, як ці від'їжджали, на прощання із вагону руками махали. І гукнули усі спільно: бувайте здорові, стійте в правді мужньо й сильно всі свідки Єгови.
Довіряйте свому Богу, бо Він обіцяє, що всіх забраних у дорогу назад повертає. Всі повернуться назад, за діло візьмуться, садитимуть виноград і сади розведуться. Поруйновані села будуватимуться скрізь, месність зробиться весела, зацвіте всюди нарциз. Люди ті, що позістануть, довго будуть жити, хворувати перестануть, сліз не будуть лити. Вони будуть проживати так, як ще ніколи, честь і славу віддавати Господу Єгови. До свого царя Ісуса будуть простиратись, смерть, хвороба і спокуса стануть віддалятись. Паровоз гукнув щосили, подав бистрі кроки, браття з виду полишили рідні видооки. Так родина розпрощалась доброї волі люди, ця історія в серце вбилась, пам'ятною буде. То не свище завірюха, не вітер по полю, то паровоз веде дмуха, нас везе в неволю. Судьба скрилась, утекла доля, де ж її шукати, полишились наші поля, позостались хати. Їдем, їдем позаді, свій край полишаєм, недалеко впереді Тію зустрічаєм. Упоперек дороги нам Дніпро розливався, по обох берегах його Тію простягався. Місто Тію проминули, знов дальше степами, тут і Харків позустріли з димом і з коминами. Із Харкова ми рухнули, у Воронежі стали, тут ми трохи відпочили і попхались далі. Місто Пензу проминули, в степах вітри дули, Волгу тес перешагнули, в Куйбишев прибули. Проминули гаї й поля, броди і села, не бачили, де та доля щедра та й весела. До життя ми тут людського дуже приглядались, та й виводи з цього мали, й дуже дивувались. Ріку Білу проминули, ми в Уфу попали, та довго ми в ній не були, нас дальше помчали. На Урал ми тут прибули, підчепивсь електровоз, потягнув поміж скали, швидше віз, як паровоз. Навідали місто Міас, Златоуст минули, дивували гори нас, і в страху ми були. Гори й скали проминули, зустріли степи Єнісей, і в Челябінську ми були, і заїхали в Курган. Та охоти всі набрались подивитись на курган, у нім стовпом пиль підіймався, наче котить ураган. І курган нам позістався, дальше їдем, як всі дні, Петропавловськ показався недалеко в тумані. І тут ми пристановились, хліб і борщ стали давати, зо годин зо дві забарились і в путь рушили оп'ять. Ранком з Омськом позустрілись, поїзд звільнять почав хід, та ми в нім не зупинились, дальше їхали на схід. Новосибірськ проминули, Переїхали Куз... Кузбас, як в Іркутщину прибули, аж тут і згрузили нас. Вигрузили нас із вагонів і стали нас розбирати, кого, куди, в які райони на роботу призначати. Бо купці вже нас чекали і порозбирали, погрузили на машини і в тайгу помчали. Дальше машин з машин і згрузили, на сани зіпхали і зачепили трактором і вперед попхали. А дорога тяжка була, бо топився саме сніг, і болота, й грязі повно начіплялося до ніг. Ба й прийти прийшлось нам много, доти на місце прибули і добились до, до бараку, про котрого ще не чули. Тут нас усіх розмістили по кілька родин на квартиру, щоби нам весело було переводити хвилину. А потім нас у клуб зібрали і моралі нам читали, щоби ми уже на віті жити розписались. А ми свідки є Єгови, добре діло знаєм, а на людські закази ми не уважаєм. А Єгова через Христа додає нам сили, скоро себе оправдає, знищить зневажливих. Хай серце наше не в'яне з потуг фараона, але з вірою поглянем в бій Армагеддона, у котрим прийде всім кінець, хто розлуку робить, а вірним Господа вінець Христос нагородить. І тепер ми в Іркутщині не зле проживаємо, на западну всій родині привіт посилаємо. Скоро нас він введе у довгожданий обіцяний край, скоро він нас збере і не буде розлуки уже.